Вітаю, друзі! І так, у нас сьогодні четверг, чергове поповнення депозиту нашого. І я закинула зранку 60 доларів. Поки будемо закидати по 60, ну, так обставини складаються. Значить, вже на рахунку 443 долара проінвестовано за 5 тижнів. 5 поповнень було. Так, у нас поки що таке все <laughs> не дуже летить до гори, але тим не менш загальна картина така, що в нас мінус по портфелю. Якщо брати за останні 24 годинки, там відростає. Тут як така в нас яма гарна намалювалась на графіку. Ну, поки мінус 5%. Я поповнювала зранку, зараз вже вечір, ну, день. Тому воно трохи буде відрізнятись, ну, не дуже там сильно воно відрізняється. І так, нагадую, що я поповнюю, значить, накопичую депозит із 6 монеток. Монети всі з першої десятки. Ну, ми так обрали 6 монеток, і минулого разу ми також, ну, я показувала, що ми, ну, накопичували 5 монеток, купували, але ми там ще купували також BNB, тож вирішили вже всі 6 показати цей раз. От. Тому можна бачити повну картину там трохи минулого разу така, ну, для всіх була неповна картина. А цього разу я ще окремо також одну монетку все одно. Ну, то я вже граюсь там з нею. Взяла 100 доларів і хочу спробувати розігнати 100 доларів. Ну, подивлюсь, що в мене вийде з цього. Ну, якщо брати 100 доларів, то там виходить по 5 доларів я відкладаю. Це буде на 20 тижнів. 20 тижнів це ну, також приблизно десь місяців 5-6. Ну, на 6 не вистачить, там 26. Десь 4,5 місяці, отак. 4,5, 5, до 5 місяців вийде, ну, якщо інвестувати кожен тиждень монетки.
То вийде 100 доларів вкладених, ну, а там що заробиться. Значить, ще раз нагадую, що за посиланням можна подивитися в онлайн режимі портфель. Оцей, що я показую, що накопичуємо. Вже накопичено 443 долара. Зараз, бачите, останні 24 години росте, збільшується у нас цифра. Тож у нас мінус 5% за цим депозитом. Максимальна просадка була мінус 10%. Поки що. Ну, так як у нас іде низхідний рух, тож ну, плюс тут навряд чи ми побачимо. Коли ринок розвернеться, піде вгору, тоді вже буде плюс по цьому портфелю, і будемо тоді дивитися, що в нас буде виходити за цим портфелем. Так, значить, все прописано, відкривайте, можете відкривати за посиланням, дивитися онлайн, що ми робимо, яка кінцева ціль, коли будемо закривати цей портфель. Ну, все прописано, я цього разу прописала все зверху, видно, прописано. Суми у нас, загальна сума, ну, трохи змінюється за обставинами. Да? Якщо нам там грошей треба зараз більше, то ми менше інвестуємо. Якщо нам грошей не треба, ну, немає якихось витрат таких великих, то ми більшу суму інвестуємо. Ну, в цілому ось таке. Так, на цьому все. Графік видно, якого числа, скільки куплено, по чому, скільки вартує одна монетка. От все видно, можна дивитися самостійно. Тому всім бажаю гарного вечора і до нових зустрічей. Бувайте!